Люди із фронтових регіонів.
Найбільше потрібно постіль і хімія побутова.
Зимняя одежда, вот эта проблема, бо уезжала в апреле месяце, так, в чем стояла.
У благодійній організації «Карітас» із перших днів повномасштабного вторгнення роздавали харчі та засоби гігієни, евакуювали стареньких та допомагали транзиту переселенців. Дехто з них зараз теж працює у команді «Карітас».
Я прийшла сюди як волонтер, заповнювала заяви спочатку з такими ж людьми, як і я. Тобто я зрозуміла те, що моя допомога буде дуже корисною.
У фонді також надають психологічну допомогу, працює програма «Тепла оселя», лагодять вікна і двері у пошкоджених будинках, щоб люди змогли перезимувати вдома.
Де ми працюємо зараз, вже Людина, якої побиті вікна, якої пошкоджені двері, якщо зробити цей дрібний ремонт в її оселі, в її будинку, вона зможе перезимувати, зможе жити, зможе залишитися в себе вдома і не буде потреби їй ставати черговим переселенцем. Але ми хочемо допомогти людям залишитися в себе вдома і жити, пережити, перезимувати цю зиму.
Ганна Тимофіївна – одна з тих, кому допомогли волонтери «Карітас».
Числа чую, тут сусід говорить. Я відкриваю вікно.
Жінка живе в Ірпені біля Києва. Під час окупації втратила чоловіка. Спочатку вони удвох ховалися у домашньому погребі, а потім намагалися врятуватися від обстрілів в укритті.
Да, вдвох там сиділи внизу. Оці крісла, що на вулиці стоять, занесли літні, і там сиділи. Боже, летіли ці осколки, Боже, шелестіло по кришах.
Стареньку жінку все ж таки вдалося вивезти до Києва.
Дякуючи людям і волонтерам, які допомогли, бо без цього в мене було б не було б не тільки тата, не було б вже б мами.
Будинок Ганни Тимофіївни вистояв під час обстрілів. До зими полагодили дах. Замінити вікна допомогла благодійна організація «Карітас».
На чердаку стеклопакет був розтрощений і рама. Раму вони за, ну, запаяли пластиком, а стеклопакет новий поставили. У віранді все було побите, всі три стеклопакета і у ванні. Все зробили, все, я тільки розписалася, що згодна з тим, що зробили.
Від початку серпня завдяки «Карітас» відремонтовано понад чотириста будинків і квартир. Здебільшого це дрібні і середні ремонти. Найперше відновлюють оселі соціальним категоріям – стареньким людям, самотнім матерям, багатодітним сім'ям та тяжкохворим.
В Київській області, в Чернігівській області дуже багато житла пошкоджено. Але програма не призупинена, програма працює далі. Ми плануємо, що ще якась кількість домогосподарств буде зроблена. Навіть маємо таку, починаємо таку більшу програму, де в планах є ремонт трьох тисяч домогосподарств. Чи вдасться це чи ні, ще стовідсотково гарантувати не можемо, але вже зараз на етапі фактично реєстрації людей вже маємо зареєстровано понад півтори тисячі домогосподарств на ці ремонти.
У «Карітас» стараються пришвидшити реалізацію цієї програми, щоб більше встигнути до зими.
Але надавати тим, хто більше потребує.
Адже поки що залишається надто багато постраждалих людей, які потребують ремонту оселі.